З вами Лілія Налягака. Новини на цю годину маємо наступні. На Сумщині під прицілом ворога були об'єкти залізниці, енергетика та житловий сектор. Семеро людей постраждали минулої доби від обстрілів. Докладніше про наслідки розповість наша кореспондентка Юлія Зайцева. Вона з нами наживо із Сум. Юлю, вітаю. Слово тобі.
Вітаю, Лілія. Вночі росіяни били по Сумах, безпілотником вдарили по житловому мікрорайону, де ми зараз знаходимось. Вибуховою хвилею вибило понад півсотні вікон в трьох багатоповерхівках, пошкоджені автомобілі. Зранку тут працюють волонтери, комунальники та рятувальники і розгорнуто пункт обігріву.
У нас нижние первые этажи. Мы услышали, когда начало лететь, гудеть, ну, такое, как э, пылесос, моторчик крутится аж. И в окно засветило таким светом, как вроде бы солнце только-только на улице появилось. Да, а потом, ну, я же мысленно подумала, только чтобы не к нам, оно в окно залетело. И оно отлетело в сторону, но не видно же было куда. И взорвалось уже в стороне. Но взрыв такой был, что стекла ж упали прямо к нам на кровати, на головы. Хорошо, что мы загородили стекла еще раньше, за полгода до войны, как началось, картоном, ну и так дальше, чтобы стекла не поранили. И слава богу, стекла, ну, пролетели мимо.
Під атакою знову був і Конотоп. Там пошкоджено багато будівель, і житлових, і адміністративних, зокрема школа, церква, магазини, обірвані лінії електропередач. Цієї ночі ворог масово бив по залізнич... залізничній інфраструктурі на Охтирщині та Шосткинщині. Є руйнування і в Конотопському районі. Під обстріл попала залізничниця, чергова по станції, яка прямувала на роботу. Їй надано медичну допомогу. Удару завдано і по вагону незламності. Пошкоджені будівлі залізниці, тепловоз, технічні приміщення, колії. Але попри атаку, щойно дозволила безпекова ситуація, залізничники приступили до ремонтів та відновили рух поїздів. У Шостці та громаді зруйновані об'єкти інфраструктури та з десяток осель. Поранені дві жінки, вони в лікарні. Загалом на Сумщині минулої доби постраждало семеро людей. Всі вони зазнали поранень через вибухи безпілотників. І у лікарні помер чоловік, поранений другого лютого, коли дрон поцілив у цивільну вантажівку «Сміттєвоз». На цю мить у мене всі новини. Лілія.
Дякую, колего. Про ситуацію у північно-східних областях нам розповіла Юлія Зайцева. На Запоріжжі у Пологівському районі внаслідок російських обстрілів поранено трьох людей. По обласному центру росіяни випустили ракету. Упродовж доби окупанти завдали майже вісімсот ударів по області. Про це в нашому ефірі розповів речник Запорізької ОВА Олександр Коваленко. За його словами, дев'яносто відсотків усіх обстрілів впродовж останніх місяців – це атаки дронів та артобстріли. З прифронтових територій триває евакуація. З Гуляйполя вивезти людей уже фактично неможливо. Це сіра зона, де точаться бої. На тепер там лишаються близько ста жителів. З інших територій, де була оголошена обов'язкова евакуація родин з дітьми другого січня, людей евакуюють. Йдеться про майже тисячу двісті жителів.
За чотири дні лютого було евакуйовано сто п'ятдесят сім людей з таких небезпечних територій. Ну, зауважу одночасно, що в цих населених пунктах, які розташовані за п'ять, десять, п'ятнадцять кілометрів від ел бе зе, залишилось не так багато населення. Орієнтовно там десь від відсотка до двох відсотків тієї чисельності до повномасштабного вторгнення.
На Донеччині вісім загиблих і двадцять один поранений за добу. Як повідомили в поліції, росіяни вбили сімох цивільних і поранили сімнадцятьох у Дружківці. По місту окупанти вдарили двома бомбами КАБ двісті п'ятдесят, гатили з ер ес зе ве «Смерч» та дронами. Пошкоджено два багатоквартирних і три приватних будинки, ринок, чотири цивільних авто. Одна людина загинула в Лимані, п'ять дронів ворог спрямував на Краматорськ, там також є поранений. Крім цього, пошкоджено котельню, стадіон, екскаватор і автомобіль. Миколаївку атакували три дрони. Травмовано мирного жителя, понівечено багатоквартирний і приватний будинки, адмінбудівлю. Унаслідок влучання еф пі ві дронів одна людина постраждала в Кіндратівці і одна в селі Добропілля. У Львові жінка стріляла по автобусу з поліцією і те це ка. Як повідомили в обласній прокуратурі, це сталося другого лютого. Містянка побачила процес мобілізації, дістала травматичний пістолет і почала бити зброєю по склу мікроавтобуса. Коли машина рушила, вистрелила в неї. Зловмисниці вручили підозру про хуліганство. Сили оборони України уразили інфраструктуру полігону Капустин Яр, зокрема ракетами «Фламінго». Про таке повідомляє Генштаб зе ес у. Ціллю був комплекс будівель, де відбувається передстартова підготовка міжконтинентальних балістичних ракет середньої дальності. Низку успішних ударів провели протягом січня. Як наслідок, частина будівель зазнала ушкоджень різного ступеня, один з ангарів істотно зруйнований, частину особового складу евакуювали з території.
І знову ми звертаємося до вас із невідкладним проханням. Для виконання вкрай важких бойових завдань розвідникам сто п'ятдесят третьої окремої механізованої бригади потрібен пікап. Тому просимо долучитися до збору коштів. ку ар-код та номер картки для донатів ви зараз побачите на екрані. Нині бійці тримають оборону Херсонщини. Щодня, ризикуючи власним життям, вираховують ворога та разом з побратимами завдають по ньому нищівних ударів. Задля ефективнішої роботи, швидкої зміни локацій під час виконання бойових завдань та евакуації поранених бійцям потрібен автомобіль. Кожен ваш донат – це успішно виконане завдання на передовій нашими захисниками та врятоване життя поранених. Тож ще раз наголошую на потребі донатити. ку ар-код і номер картки ви бачите на своїх екранах.
Бажаємо здоров'я! Ми військовослужбовці розвідувальної роти сто п'ятдесят третьої окремої механізованої бригади. За час повномасштабного вторгнення боронили Харківщину та Донеччину. Нині нищимо ворога на Херсонському напрямку. Задля ефективної роботи оголошуємо збір на пікап. Для ворога наша машина – легка мішень. Для нас це шанс вчасно врятувати поранених побратимів, здійснити ротації на передовій, вчасно виконати поставлені задачі по знешкодженню ворога. Просимо вас доєднатись до нашого збору за реквізитами та ку ар-кодом, який ви бачите на вашому екрані. Тримаємо фронт разом. Слава Україні! Героям слава!
Цього місяця добігають кінця перші контракти добровольців віком від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років. Цей проєкт Міноборони започаткувало рік тому як можливість для молоді добровільно долучитися до лав зе ес у та заробити мільйон гривень за перший рік служби. Чи має попит програма зараз, які спеціальності найчастіше обирає молодь, дивіться в сюжеті за матеріалами сухопутних військ.
Володимир родом з Одеси. Роботу завскладом і життя біля моря змінив на степи Донбасу і службу в розвідувальній роті п'ятдесят четвертої окремої механізованої бригади імені гетьмана Івана Мазепи.
У мене батько з дядьком військові. Вони запропонували мені підписати в розвідку контракт.
Боєць зізнається, на його рішення, зокрема, вплинули умови контракту для молоді, адже за рік можна заробити мільйон гривень і стати учасником програми пільгової іпотеки.
Я йду на год служити. Після года у мене звільнення. Виплачуються э, суми мільйон грошове забезпечення. После подписания контракта двести тысяч, триста тысяч после э, учебок и всего остального, и БРки первой, и полмиллиона после окончания контракта.
Контрактників, як і всіх новобранців, спершу направляють на базову військову, а потім і фахову підготовку. Разом із Володимиром контракт за програмою вісімнадцять двадцять чотири підписали чимало його однолітків. Розвідник за позивним «Двіж» після вишколу уже став у стрій.
Прийшов, бо вже трошки і совість якось не дозволяє там сидіти, бачити, як окупанти руйнують наші міста, вбивають дітей. Більшість моїх друзів, вони дуже так відносяться до того, якби там в нас нема війни. І підтримки майже ніякої не було. Рідні теж переживають дуже, але я сказав, що я мушу тут бути і підтримка є.
Навіть із привабливим фінансовим заохоченням залучати молодь до війська непросто, розповідають рекрутери, але наголошують, контракт вісімнадцять двадцять чотири пропонує кращі умови служби.
Я починав, я добровільно пішов, і куди мене взяли, туди я і пішов. А зараз є можливість у кандидатів обрати собі дану посаду, так як і стрільця, так як і снайпера, ну, тобто любу посаду, яку він забажає. Составляємо анкету кандидата, відправляємо цю анкету кандидата на розгляд командирам підрозділів. Якщо підходить, все, ми забираємо цю людину, і у нас є повний супровід, починає від В Л К.
До того ж, добровольці самі мають змогу обрати собі напрямок служби на бойових посадах.
До мене звертаються більш снайпера, кулеметники, БПЛАшники. Проконсультувати по поводу там снайперів. До мене як звертаються, то я можу розказати про це дуже багато, так як сам був в відділенні снайперів.
Мені трошки легше набирають в бригади, тому що п'ятдесят четверта – це легендарна краща бригада, в якій я служу. І я поясню, чому. Е, е, цей напрямок, який ми зараз тримаємо, ми четвертий рік вже стали як вкопані і ні на сантиметр не здали нашої землі.
Наші герої невдовзі долучаться до розвідроти і стануть очима та вухами передової, вистежуватимуть ворога, коригуватимуть артилерійський вогонь та рятуватимуть життя побратимів. Євген Онопрієнко, Сергій Антонов, Ніна Коломієць. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Надійшли перші заявки за урядовою програмою «Світло дім». Частину з них уже схвалили. Перші виплати мають надійти протягом сорока восьми годин. Про таке повідомили віце-прем'єр-міністр Олексій Кулеба. Він додав, що частина заявок потребує доопрацювання. У такому разі представники районних державних адміністрацій зв'яжуться із заявниками та допоможуть виправити помилки для повторного подання документів. Нагадаю, «Світло дім» – це програма, за якою багатоквартирні будинки зможуть отримати від ста до трьохсот тисяч гривень на закупівлю обладнання для автономного живлення. У Німеччині депутата земельного парламенту від проросійської партії «Альтернатива для Німеччини» підозрюють у свідомому порушенні санкцій проти Білорусі. Прокуратура Лейпцига розслідує справу депутата парламенту Саксонії Йорга Дорнау. Слідство встановило, що у дві тисячі двадцять другому році він налагодив схему обходу європейського ембарго. Техніка нібито прямувала до Казахстану, а насправді потрапляла до Білорусі. Політика затримали просто в будівлі Ландтагу.
Щойно той його позбавили депутатської недоторканності. Поліція вже провела обшуки в його офісах, помешканнях та автомобілях. Сам Дорнау звинувачення не коментує, а в партії називають розслідування політично вмотивованим. У Франції за підозрою у шпигунстві на користь Китаю затримали чотирьох осіб. Слідство вважає, що підозрювані намагалися отримати доступ до технологій супутникового інтернету Starlink. Як повідомляє Bloomberg, французька прокуратура з кіберзлочинності розслідує справу щодо ймовірного шпигунства у сфері високих технологій. За даними слідства, двоє громадян Китаю намагалися перехоплювати супутникові дані Starlink, а також інформацію інших стратегічно важливих, зокрема військових структур. Досудове розслідування триває. У британській лейбористській партії зростає невдоволення прем'єром Кіром Стармером через нього, через його реакцію на скандал, пов'язаний із зв'язками лейбориста Пітера Мендельсона з Джефрі Епштейном. Як повідомляє бі бі сі, лейбористські депутати критикують Стармера за те, що він, на їхню думку, недостатньо чітко відреагував на репутаційний удар по партії. Йдеться, зокрема, про його попереднє рішення призначити Пітера Мендельсона послом у США. Попри вже відомі тоді факти про його дружбу з Джефрі Епштейном, засудженим за сексуальні злочини. Лейборист Беррі Гардінер заявив, що Стармер намагається сховатися за процедурою замість того, щоб визнати помилковість цього призначення. Відповідаючи на запитання про можливу відставку прем'єра, він зазначив, Стармеру слід ретельно зважити, що буде найкращим для країни. На Піренейському півострові через шторм Леонардо щонайменше одна людина загинула, ще одну вважають зниклою безвісти. Найскладніша ситуація в Португалії та на півдні Іспанії. За даними Reuters, у португальському регіоні Алентежу загинув сімдесятирічний водій. Його автомобіль змило потужним потоком води на затопленій дорозі. Тим часом в іспанській провінції Малага рятувальники шукають дівчину, яку знесла течія річки під час спроби врятувати собаку. Тварину вже знайшли, пошуки власниці тривають. Найскладніша ситуація в Андалузії. Там під загрозою виходу з берегів перебувають чотирнадцять річок та десять дамб. Через масштабні підтоплення в Іспанії перекрито сто сорок п'ять доріг, зокрема дві великі автомагістралі. Це усі новини на цю мить. Наступні о п'ятнадцятій, а просто зараз передаю слово Ірині Баглай.
Дякую, колего. А ми будемо говорити про те, які гарантії безпеки пропонують нам союзники, зокрема Сполучені Штати Америки, та що відбувається на фронті.
Ми боремося за країну рівних можливостей.